Пошук своєї другої половинки став простіший. Тепер для любителів не витрачати багато часу для знайомства віч-на-віч створили спеціальні додатки. Тут усе просто. Спочатку вказуєте свої дані, додаєте декілька фото та з ким хочете познайомитись. Потім реєструєтесь. Проте не слід забувати, що такі знайомства не завжди безпечні. Наша героїня зареєструвалась у додатку після розлучення, шукала там нових емоцій та знайомств.
Зазвичай часто чоловіки сидять на сайтах знайомств заради сексу. Ну, тобто це може бути секс або, наприклад, разовий, або на якийсь довший період. Звичайно, що є і спілкування, тобто є доволі такі, потраплялися, ну, цікаві хлопці, з якими було цікаво поспілкуватися. А навіть, ну, на часі я маю якісь і дружні відносини з такими чоловіками.
Тих, хто шукає серйозні стосунки, зізнається дівчина, мало. Однак зустрічаються щирі та відкриті чоловіки. Тож знайти справжнє кохання у додатку можна, але складно.
Тим паче, давайте візьмемо наш час, зараз війна. Реально на сайті знайомств дуже багато сидить військових. Це також є момент. І ось саме військові, вони більше всього наразі потребують просто спілкування. Тобто, ну, ні один військовий просто, ну, не вимагав від мене сексу, я вам так скажу. Тому, да, ну, можна знайти.
Психологи кажуть, що зазвичай людям легше знайомитись у інтернеті через ряд причин. Головним плюсом є те, що можна поставити свій образ як завгодно та показати кращі сторони себе. Однак це може вплинути на спілкування у реальному житті.
Головне не відноситись до цього в глобальному сенсі цього слова і не відкидати живе спілкування.
В інтернет-просторі існує чимало небезпек. Першою із них є шахраї. Зазвичай вони різними маніпуляціями виманюють кошти або фото інтимного характеру для шантажу. Тож працівники поліції розповіли, якими даними не слід ділитись у мережі.
Ми в жодному випадку не надсилаємо ніякі персональні дані, ніякі логіни, паролі до особистих сторінок, до онлайн-банкінгу. Не переходимо за жодними посиланнями, які нам надсилають. Не поширюємо свої фотографії. Більше того, треба вибірково навіть ставитися до тієї інформації, яку ми про себе оприлюднюємо в соціальних мережах, тому що шахраї можуть з легкістю її використати, проаналізувати ваш профіль, взяти ваші фото, подивитися, які були події у вашому житті, щоб ще більше війти у вас довіру.
Познайомитись у інтернеті справді легше, проте слід пам'ятати про безпеку, адже по ту сторону екрану може сидіти шахрай.